lifecell представляє проєкт «Зміст нації». Цього сезону ми поглибимось в історію писанок, невіддільного атрибута великодніх свят.
Добрий день! Ми знову вітаємо вас у Музеї писанкового розпису. І сьогодні я вас запрошую написати писанку. Для того, щоб написати писанку, нам потрібне біле яйце. Потрібен писачок, це дерев'яна ручка, і з одного боку в ручці вмонтована мініатюрна металева трубочка. Готуємо фарбу. Для писанок раніше використовували природні барвники. Це найвідоміший барвник відвар із лушпиння цибулі. Він має велику палітру, від жовтого аж до коричневого темного можна зафарбувати в цибулинні. Кора різних порід дерев, засушені плоди, квіти, листки. Але цей процес готування барвників із природних матеріалів, він займає досить багато часу, довготривалий. Зараз всі майстри, писанкарі, переважно всі, перейшли на синтетичний барвник, аніліновий барвник для фарбування писанок. Заливаємо фарбу гарячою кипяченою водою. Коли фарба трошки вистигне, додаємо столову ложку оцту. Коли писанку пишуть на видутому яйці, ось цей отвір потрібно закрити воском. Шматочок воску закласти сюди в отвір і гарячим писачком розігріти його. Так, ось таким чином закривається. Отвір закритий, всерединку фарба не потрапить. Сьогодні ми напишемо писанку із зображенням дубових листочків і сонечка. І для цього ми будемо використовувати три фарби: жовта, червона та червоно-темна. Шматочок бджолиного воску закладається у писачок. Народні майстри, коли пишуть писанку, вони не використовують олівець. Одразу писачком і воском наноситься на поверхню яйця. Але так як ви вперше будете писати писанку, можна нанести орнамент олівчиком на поверхню яйця. Підносимо ось цю металеву частинку писачка, лієчку, до полум'я свічки. Віск має дуже добре розігрітися. Так, коли нагрівається віск, тут внизу може утворюватися велика крапочка. Щоб вам не шкодила ця крапочка в орнаменті, її майстри наносять отут на нігтик, залишають. Дотуляючись до білої поверхні яйця, віск витікає. І все, що ми напишемо на білій поверхні, це будуть білі орнаменти на писанці. От саме в цій писанці ми маємо зробити поділ. Спочатку розділюється поверхня яйця поздовжньою лінією на дві частинки, на чотири частинки.
і на 8. Зверніть увагу, що коли ми наносимо лінії, то писачок завжди веде лінію вперед. А основне в писанкарстві – писати писанку з добрими думками і з гарним настроєм. І кажуть, що от ви свої думки передаєте комусь, тому ось цю лінію завжди ведете вперед, від себе до когось. Тепер наносимо зображення восьмикутної зірки. Найчастіше так зображують сонечко на писанках. В центрі у нас має бути маленька зірочка, і доповнюємо її більшим зображенням цієї ж самої зірки. Віск постійно розігріваємо, бо поки він гарячий, він пише. Вистигає, орнаментів не буде наносити на поверхню яйця. Так, зірочка є. І тепер дубові листочки. Найчастіше писанки пишуть жінки та дівчата. І це робили або дуже рано вдосвіта, або пізно вечором, коли в хаті тихо і спокійно, і майстриня-писанкарка може повністю присвятити себе написанню писанки. І перед тим, як писати писанку, обов'язково майстриня читає молитву. А ще майстри-писанкарі кажуть, що за писанкою можна перевірити свою власну енергетику. Для цього потрібно написати писанку на сирому яйці від початку й до завершення своєю рукою. Потім цю розписану писаночку залишити у себе вдома. Якщо з вашою енергетикою все добре, зберігатись вона буде довго. Білок і жовток там поступово засихають, і писанки роками зберігаються. Це може бути і 20, і 30 років. Ну, але коли на душі було щось недобре, як ви писали писанку, от тоді вона дуже швидко почне псуватися. Ви це почуєте і вам прийдеться її викинути. Якщо випадково вдома писанки розбиваються, то кажуть, що викидати так просто у смітник цю шкаралупку не можна. В народі говорять так, що шкаралупку від розбитих яєць потрібно подрібнити так, аби навіть відьма не могла собі в неї роси набрати, і закопують на городі, в ріллю. На цій писанці зображені дубові листочки, які завжди вважалися символом здоров'я і довголіття. Коли писачком і воском на білу поверхню яйця нанесений весь контур малюнку, ми занурюємо писанку у найсвітлішу фарбу. У нас буде вона жовтою. Але перед тим, як у фарбу занурювати, її поверхню яйця протирають оцетом для того, щоб обезжирити поверхню, і фарба тоді краще буде ловитися за шкаралупку яйця. Протерли.
і занурюємо в фарбу. Слідкуємо за тим, який ми колір хочемо бачити на писанці. Якщо яскравіший, більш насиченіший жовтий, фарбуємо її довше. Якщо світліший, вибираємо швидше. Ну, ось так достатньо. Вона у нас така жовтенька. Далі поверхню яйця потрібно промокнути серветкою, щоб вона була сухою. Так. Коли поверхня писанки висохла, сухенька, далі знову писачком і воском на вже жовту зафарбовану поверхню наносимо орнаменти і заповнюємо ті частинки воском, які хочемо бачити на писанці жовтими. Ось, наприклад, в центрі зірочка, її промінчики 4 мають бути жовтого кольору. Для цього ми заповнюємо промінчики воском, щоб вони у нас залишилися даного кольору, саме жовтого. В центрі мають бути завитки, теж вони жовті, рисочки, які обрамлюють велику зірочку, теж вони у нас жовті. Ми їх напишемо зараз. Так, ну і ще жовтими у нас мають бути половинки дубових листочків. Іншу половинку дубового листочка ми залишимо для червоної фарби. Ці частинки листочка, які мають бути жовтими, записуємо воском. Бджолиний віск щільно прилягає до поверхні яйця, і в наступній фарбі ці частинки, які заповнені воском, не зафарбуються. З одного боку ми це зробили, ну і симетрично з іншого боку так само повторюємо. 4 промінчика зірочки жовті, завитки в малесенькій зірочці, рисочки. Так, потрібно слідкувати, щоб у писачку завжди був віск. Якщо ви бачите, що його немає, потрібно знову ж таки додати шматочок воску і розтопити його над свічкою. Ще може бути таке, що писачок забивається. У воску можуть бути невеличкі частинки, які забивають писачок. Для цього є ось такий дротик, яким його можна прочистити. Ось так, повністю наскрізь. Він має пройти, серветочкою можна протерти і продовжуємо. Колись казали, як весною засіювали поле, газдиня лягала на поле, підкидала догори писанку і просила, аби росло жито і пшениця так високо, як вона може кинути писанку догори. Коли починали хату будувати, по чотирьох кутах закопували писанку, бо це вважалося оберегом. Бджолярі клали під вулики і від цього краще мали бджоли роїтися. У нас на Коломийщині є дотепер така гарна традиція, що кожного року на Великдень хресні батьки своїм похресникам обов'язково дарують писанку разом з якимось солодким подарунком.
Писанкарка завжди використовує кілька писачків. Вони можуть бути різного діаметру і від цього залежить товщина лінії. Коли пишемо по білому, використовується найтонша лієчка писачка. Далі по жовтому трошки товстіша, коли якісь великі площинки потрібно заповнювати воском, ще грубший писачок. Але коли ви вперше пишете писанку, вам потрібен буде тільки один писачок. Коли по жовтому все написали писачком і воском, писанку фарбуємо в наступний колір – червоний. Тобто фарбування відбувається від світлішого до темнішого кольору. Так, занурюємо. Якщо на сирому яйці писанка написана, вона буде повністю занурюватися у фарбу, а так як на видутому яйці її трошечки треба притиснути. Фарби для писанок можна використовувати досить тривалий час, але зберігати потрібно завжди у закритій посудині, щільно закритій посудині, щоб вони не вивітрювалися. Коли нам подобається колір, в який зафарбувалася писаночка, можна вибирати. І обережно вибираємо писанку із фарби. Знову акуратно забираємо вологу, щоб писанка була сухою. Зверніть увагу, що витирати її не можна, тільки ось такими рухами промокати вологу. Поверхня суха, і ми далі знову можемо продовжувати роботу. Писанка зафарбована вже в червоний колір. І зараз знову писачком і воском заповнюємо ті частинки, які мають бути червоними на писанці. Ось ця велика зірка у нас має бути червоною. Для цього ми заповнюємо воском цю площину. Для таких більших площин то можна використовувати товстішу лієчку, товстіший писачок. Це буде швидше. Зірочка вже заповнена і залишилися половинки дубових листочків. Заповнити їх воском. Бджолиний віск, його такий натуральний колір світлий, але для зручності цей віск зафарбовують. Колись додавали до воску сажі, і він був темніший, просто краще було видно орнамент, який ви наносите на білу поверхню, чи на жовту, чи на червону. Зараз підфарбовують віск барвниками. Заповнюємо з іншого боку дубові листочки і зірочку. І ще на цій писанці ми додамо крапочки. Крапочки теж часто пишуть на писанці, вони є також і символічними. В одному, наприклад, селі кажуть, що вони символізують крапельки дощу, в іншій місцевості символізують засіяне поле, сльози Божої Матері також вони символізують. Кожне село пояснює свої елементи, які найчастіше пишуть на писанці, по-своєму. І крапочки можна розміщувати симетрично, а можна довільно. Більші, менші за розміром теж неважливо. По червоному написали. І остання фарба, в яку занурюється писанку, найтемніша, це буде червоно-темна. Вона вже буде фоном для тих попередніх розписів. По червоно-темному ми вже писати нічого не будемо. Так, і фарбуємо.
Так, тут теж дивимося, якщо нам такий колір фону подобається, можна її вибирати. А якщо хочемо бачити більш темнішим, потрібно трошки довше потримати у фарбі. Фарба ніяк не шкодить на шкарлупку яйця. Єдине, що там, якщо ви її залишите на кілька днів, там в фарбі є оцет, то він буде роз'їдати шкарлупку. Але так, щоб сказати, що її треба там тримати 5 хвилин, 10 хвилин, ну нема такого. Це залежить від якості фарби, від шкарлупки яйця, навіть від рук людини, писанкарки, яка пише писанку. Це все чинники, які впливають на фарбування писанки. Фарби мають бути тепленькі, не гарячі, тому що гаряча фарба, вона пошкодить орнамент, який написаний воском. Не холодні, бо буде довше фарбуватися, а такі трошки тепліші, як кімнатна температура. Так, давайте подивимося, якого кольору фон. Я думаю, достатньо насичений, можна вибирати. Знову обережно забираємо в серветку, витираємо і можна випалювати. Коли писанка була написана на видутому яйці, то перше, що ми починаємо розтоплювати, це отвір, який заліплений воском. І обережно серветкою витираємо. Зверніть увагу, коли ви випалюєте, то писанку потрібно тримати збоку у полум'ї, не зверху, тому що поверхня яйця може так закіптявіти, задимітись, чорною буде. У нас кажуть писанкарки, що закурена писанка, таким чорним відтіночком. І ось так обережно повністю випалюєте. От і все, писанка готова. Ви можете її полакувати. Можна натерти олійкою або шматочком сала, і вона буде дуже гарно виблискувати на весняному сонці. Вітаємо вас із першою писанкою, і нехай вона для вас буде оберегом, принесе мир і щастя в кожну оселю. Дякуємо lifecell Platinum Клубу і проєкту «Зміст нації» за популяризацію українських традицій. З любов'ю, Музей писанкового розпису.
Дякуємо всім, хто доєднався.